Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Може, про Шрека?
Ми що, маленькі діти?
Та дійсно, який Шрек, ще б колобка запропонували.
А що, уявляю тебе колобком, пострижемо, будеш лисий колобок.
Вам смішно, так? Смішно, а мені не дуже. Що я вчительці скажу?
Давай про червону шапочку. Я буду шапочкою, а Марк вовком.
Ага, а я буду бабусею? Прикольно.
А що, я вовка зіграв би. А, віддай своє серце.
Я щось не пам'ятаю, щоб в червоній шапочці вовк говорив таке.
Ну, я імпровізую, я ж актор як не як.
Отож і воно що. Як не як, а мені потрібно, щоб все було на відмінно.
Ну, не знаємо.
Що за сумна компанія тут зібралася?
У нас є причина, щоб сумувати, бо у нашої подруги проблема.
А ми друзів в біді не кидаємо.
Це добре, але я думаю, що я могла б вам допомогти.
Ви що, чарівниця?
Та ні, я письменниця, пишу казки.
Казки? Ну нарешті. Ми якраз шукаємо казку, бо нам треба зробити інсценізацію.
Так, вчителька задала, а Єсенія – режисер.
А яку казку ви нам можете запропонувати? Я вже хочу когось грати.
То яку казку ви нам запропонуєте, бо вже потрібно репетирувати.
Ну, наприклад, наймолодший вітерець.
Отже, високо в горах, у печерах неприступних скель, аж там, де вершини в небі приміряють хмаринкові панамки, живуть брати вітри з усього світу. Віднеси каву.
А можна Марк та Денис будуть моїми братами вітрами, а я їх сестрою. Я ж дівчинка.
Як на мене, то логічно, два брати і сестра. Цікаво.
Усі голосно повторили назву нашої казки.
Наймолодший вітерець.
Так, нарешті ми це засвоїли.
Ніяких нервів на вас не вистачає.
Зараз зроблю каву.
Продовжуємо. Якось за вечерею наймолодший вітерець промовив до братів.
І до сестри.
Які ви всі щасливі, такі поважні та сильні, робите безліч справ, тільки з мене нема ніякої користі. Ех!
Стоп!
Ось ваша заспокійлива кава, пані режисер.
Дякую.
А що не так? Наче все по тексту.
Ти як стала режисером, так ми й перестали розуміти один одного.
Пийте каву, пийте, пийте.
Єсенія, що не так? Все ж по тексту.
Тримай каву. Після тексту, що у тебе написано? Вітерець сумно зітхнув. Сумно! А ти що зробив?
То він же їй сказав: ех, майже зітхнув.
А мені сподобалось, як ти зітхнув. Ти талант.
Дякую.
А коли я зможу мандрувати? Силу поп.
Лягаймо спати, а завтра про це і довідаємось.
Ходить сон коло вікон, а дрімота біля плота.
Ну все, вам капець. Ну що, продовжимо?
Спробуємо. Ось тоді почув вітерець голос матінки природи.
Легенько літаючи, ширяючи над землею, будеш холодити, повівати, спеку проганяти, усім будеш помагати.
Спасибі, матінко природа, тепер і в мене є справа, тепер і я буду корисним.
Класно, бомбезно, ви супер. І режисер, звичайно.
Бачу, репетируєте? Ну що тут у вас виходить?
Ну що, вам сподобалась ваша казка?
Ми змогли детально передати сюжет.
Ми старалися, якщо ви помітили.
Ну, що вам сказати? Я художник, я так бачу.